Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про партію номер 6 матча на чемпіона світу між діючим чемпіоном Дінг Ліреном і юним талановитим, якому всі пророкують чемпіонство, Гукеш Домараджу з Індії. Між ними наразі різниця в рейтингу 55 пунктів. Кожну нічию, яку Дінг робить, він майже пункт рейтингу підіймає. В цій партії він грав білими. Рахунок рівний в матчі 2,5-2,5. Партія шоста відбулася 1 грудня 2024 року. D4, кінь F6, слон F4. London System. Свиня в дитинстві ми її називали, бо розстановка така, не пам'ятаю чому, Е3, С3, кінь F3, кінь D2, слон D3. Всі, хто грають шахи онлайн, знають про цю розстановку. Насправді за чорних є безліч варіантів, як грати. Гукеш вибирає один з найпринциповіших D5, Е3, Е6, кінь F3, C5, чорні ставлять пішака на C5 і C3 Дінг вибирає. Кінь BD2, як на мене, вважається основним ходом в цій позиції. Кінь BD2. Ідея в тому, щоб мати опцію піти C4 в один прийом. Ну, але тут за чорних є цікавий варіант ферзь B6, напасти на пішачка, а потім слон D6. Тут тільки то і на початок, як каже. Значить, Дінг вибирає такий спокійніший хід C3, кінь BD2, ага, бачите, я переплутав, кінь BD2 це якщо кінь стоїть на C6 і кінь тоді, а пішак на E7, тоді кінь D2, бо там слон F5 буде хід, вже я згадав, тут C3 нормальний хід, наплутав. Слон D6. Гукеш виводить слона на D6, і Дінг ходить слон B5 шах. Слон B5 шах нетипово для London System. Виводити слона, слон повинен на D3 стояти, але тут зовсім інша ідея. І в мене тут є історія, близька моєму серцю, тому що я сам цей варіант вивчав і грав за чорних. Значить, вивести слона не на Е7, а на D6, рокіровка, а потім ідея ферзь C7, кінь BD7. Слон B5 шах зі мною в бліц-партії зіграв Гата Камський. Він великий спеціаліст цього варіанту. Він грав матч на чемпіона світу з Топаловим, який це був рік 2005, здається, і був близький до перемоги. І він зі мною зіграв, а він великий спеціаліст лондонців. Він пішов слон B5 шах, і я почав чухати. А як я такий хід не розглянув в підготовці? Як так сталося, що я не знаю, що робити? І я просто за партію підняв всі хороші ходи, але Гукеш ухилився від моєї партії. Я пішов кінь C6, ну а що робити? І тут слон C6 БЦ. Отак от віддаємо двох слонів. Як так можна? Пішак до центру. Але пішаки здвоєні. І слон поки що тупенький, бо він обмежений своїми пішаками. Слон d6, слон d6 і ферзь А4. Ферзь А4 з ідеєю зв'язку зробити. Якщо мені пам'ять не зраджує, мені здається, Камський, ну прямо зараз він, здається, зразу пішов ферзь А4 проти мене. А ні, зразу ферзь А4 не добре, бо взяття і не можна бити на С6. Перепрошую, наплутав. Значить, він побив, побив і пішов ферзь А4. І все, я вже не знав, що робити. Але в партії я просто зробив всі логічні ходи і отримав перевагу, і навіть мав виграно, але нічия була. Он CD, от я зараз вам відкрию, щоб ви не думали, що я вас дурю.
Так, CD. О, будь ласка, третя партія. Камський Олексієнко, 2020 рік, це був Title Tuesday. І бачите, Камський купу разів грав цю позицію. CD, CD, і я пішов рокіровка. І з Камським вже після того Владислав Ковальов грав. І тут є різні ходи. Наша партія пішла рокіровка. О, Карлсен Дінг навіть було. О, бачите, я не пам'ятав цього. І C5 я пішов. Камський пішов ферзь 3, зв'язав мене. Я стрибнув кінь Е4 і отримав хорошу позицію. Тура С1, СД, ферзь D6, кінь D6, кінь D4, і все, в мене вже була перевага. І, ну, ми грали довго, але це була нічия. Це була нічия. Але після того, як тільки я партію цю закінчив, як турнір закінчив 4 роки тому, 4,5, я зразу відкрив файл, додав слон b5, почав аналізувати, аналізувати, аналізувати. І саме те, що сталося в партії ось цій, Дінг Гукеш, в мене все вдома стояло до певного моменту. Я написав, що я роблю рокіровку. CD теж можна. Проблема ходу CD, CD ж після рокіровка білі можуть зробити хід ферзь А3, який мені за дошкою не подобався. За дошкою. Онлайн дошкою не подобався. Ферзь А3, взяття, взяття, і я не можу тепер С5 піти. Не можу С5 піти, і то трошки, ну, важко, коли пішак цей комп'ютер тут всюди дає рівність, але по-людськи мені не дуже подобався цей варіант. Тому я вирішив, що я буду робити рокіровка. Зразу. <clears throat> Мінус цього ходу, що ферзь А3 зв'язує. Треба кінь Е4 захистити і пішака, і ферзя. Але білі ходить кінь FD2. Хитрий дуже хід, щоб, ну, не будемо вникати в деталі. Білі намагається збити цього центрального коня. Кінь БД2, в чому різниця? Зараз сюди, сюди, сюди. Здається, на кінь БД2 правильно бити СД. І на кінь Е4 ферзь А3 є хід. І то, що після БА, де є кінь під боєм, і треба бити конем. А ну, от забув, що правильно робити на кінь БД2. Кінь БД2 виглядає набагато логічніше. Та, СД, кінь Е4, ферзь А3, побив, побив. І тут слон виходить сюди, Е5, С5, щось таке. Але якщо піти кінь FD2 і зараз побити СД, то тут, якщо я правильно пам'ятаю, тут буде кінь Е4, точно. Ферзь А3 білі б'ють конем на А3, не здвоюють пішаки. Ну і бачите, 1-0, 1-0. Значить, в цьому хитра ідея ходу кінь FD2. Кінь F2. Ну, дуже неприродній хід, але тут дуже конкретна позиція. Все, зв'язка є. Наступний хід кінь б'є 4, наступний хід ферзь б'є c5. Як захищатись? Захищатись треба наступним ходом. Е5. Саме так я аналізував, ну, разом зі Стокфішем після цієї партії з Камським 4 роки тому. Кінь Е4 дає, але ж пішак на c5 програється. Так, програється. Ферзь б'є c5, ферзь G6, але тут ферзь іде активно нападати на цього пішака, і білим складно його захистити. Тому Дінг, не задумуючись, ходить кінь d2. Чорні б'ють ферзь g2. Ну, проблема в тому, що на рокіровка дуже типовий хід слон h3, зв'язка, мат грозить і чорні виграють матеріал. Приходиться g3 ходити.
Значить, а як захищати? Тура G1 – це сумно, а G3 король після десь в одному з варіантів слон G4 піде, і той король буде мати халепу. Значить, тому кінь D2, ферзь G2 і 3-0. Дінг бліцує, не задумуючись. А Гукеш вже задумується. Він задумався, зараз глянемо тут. Ні, він ще знає. Він ще знає. Він майже не думав теж. Він не знає цей варіант. Ферзь Е2 дає. І отут Гукеш почав задумуватись. Він пішов тура B8. Логічний хід, виводимо туру. Але позиція дуже дивна. Дуже дивна. Пішак на c6 під боєм, пішак на 7 під боєм, пішак на e4 під боєм. Всього порівну. Якась лінія Ж відкрита. Комп'ютер все зрозуміло. Тут нулі, крапочка, все. Але що робити, куди яку фігуру виводити, в кого перевага? І Дінг, не задумуючись, ходить кінь c4. От. Чому він так швидко грає? Бо була партія по переписці 2022 року. Чорні пішли ферзь F3. Ну, от просто там на тури напасти, там, сюди. І після тура F1 погодились на нічию. Ну, отак от, abruptly англійською, ну, раптово і нічия. Я впевнений, що в Дінга тут аналіз ще продовжується десь на десяток ходів. От. Але партія продовжується ходом слон Е6. І він швидко пішов тура D2. Слон Е6 чому? Бо хоче побити на C4 і оголосити нам мат на B2. Тому він моментально ходить тура D2, все в нього вдома стояло, ферзь F3, тура Е1. І, тобто Гукеш на слон Е6 потратив 15 хвилин, тепер на слон C4 20 хвилин. Побив і ферзь F5. І от має оцю позицію. Тобто, і все, слон C4 поганий хід, наскільки я пригадую, о, треба було щось інше робити. І маємо такий важкофігурник. І мене тут трошки дивує, ну, мені здається, тут Дінг психологічно трошки, як би це сказати, скажу прямо, він тут на 40 хвилин заснув. Він тут 40 хвилин думав і зробив найочевидніший хід – побити пішачка на c6. Найкращий хід він зробив, але він витратив 40 хвилин, спаливши всю свою перевагу в часі. Мені здається, десь тут він вирішив, що нічия, я буду нічию робити. Але це дуже дивно, бо він до ходу тура 1 все знав. Тобто він знає, що позиція як мінімум добра, може перевага. Але от не знаю, от він же кілька партій має хорошу позицію і не грає на виграш. З одного боку, раз він має в кожній партії добру позицію, це значить все, він, напевно, відновив свою силу. Але з іншого боку, якщо ти раз випускаєш, два випускаєш перевагу, як в попередній партії він мав чорними велику перевагу. Він тут побив ферзь c6, і мені здається, тут він психологічно, ну, сам себе переконав, що нічия хороший результат. Партія продовжить ферзь e5, і він пішов ферзь d5. Каже, йдемо в туровий ендшпіль, тоді мої оці пішаки зможуть іти вільно, бо при ферзях ці пішаки штовхати небезпечно. Гукеш відійшов ферзь e7 після деяких роздумів, і Дінг тут пішов ферзь d6 і почав пропонувати туди-сюди розмін ферзів. Тобто він каже, мені нічия окей. Комп'ютер каже, в білих перевага, ми ходимо тура Е D1, маємо повну домінацію по лінії D, ніхто тут не прийде. Наш план ось ці стрілочки, король b1, c4, а потім c5, а потім c6, потім туру ззаду поставити. Все, в мене є прохідний, я його штовхаю.
Якщо там тут на мене щось нападуть, завжди b3 буде хід. І тут в білих перевага. А в чорних, ну ніби оці пішаки треба йти вперед. Але як? F5 ослаблює короля. Якщо відійти королем і піти F5, то що потім? Ну G5 дуже небезпечно. F4. Може, це йому не подобалося, але мені здається, даремно йому це не подобалося. От в білих план простий. Король B1, C4. І тут за чорних комп'ютер каже, а 6, там нічого не робити. Він каже, стоїмо. Але Дінг запропонував розмін ферзь G5, ферзь D5, ферзь E7, ферзь D6, ферзь G5, ферзь D5. І тут я, ну, напевно, можливо, Гукеш відчув цю слабість Дінга, що він хоче нічиї в хорошій позиції і зробив об'єктивну помилку. Він пішов ферзь H4, каже, а я хочу грати. Я нападаю на E1, нападаю на H2, просто заставляючи Дінга зробити правильний хід тура Е D1. Ну, туру поставити на відкриту лінію. І він пішов вже 6. І знову ж таки, отут, от чесно, я дивлюсь на позицію, в білих на H2 захищено. Ну, на Е3 може напасти, але поки він нападає, я на Е4 заберу. За білих тут комп'ютер взагалі дає плюс-мінус стовпчик, велика перевага, 0,7, 0,8, я вже не пам'ятаю точну оцінку. І дуже проста гра. Ходим С4. І той ж самий план, король B1, C5, тут не треба rocket science. Тут просто треба сказати, я граю на виграш. Я граю на виграш. У мене є прохідний, я його хочу штовхати далі. І це не буде за рахунок безпеки мого короля. Король B1 дуже себе безпечно почувати. І тут чорних велика проблема. Ледь не єдиний хід за чорних ферзь H3, але це цього пішачка під боєм залишає. В білих купа можливостей, можна побити. Чорні ходять тура Е8, ми відходимо на D4, висить пішак на А7, нападає сюди. Ферзь Е3, після ферзь Е3 тура Е3, С5, тільки білі грають на виграш, бо цей пішак, тура стає ззаду, він біжить дуже швидко, в чорних теж пішак біжить. Але наш набагато далі просунутий. Тому чорні при правильній грі тут тримаються, наприклад, чорних А5 правильний хід, щоб другий хід пішак не пішов, і на А3. В чорних єдиний хід в цій позиції король G7. Що це таке? Король G7. Я так розумію, що на тура C8 буде проблема, тура D8 шах все міняє, тому треба піти король G7, єдиний хід. Раптом чорні мають єдині ходи знаходити. Тому Дінгу просто треба було сказати, я граю на виграш. У мене хороша позиція. Бо я от... Тому я думаю, що це психологічно або аж надто логічно. Він, напевно, мені здається, судячи з цих партій, каже, мені окей, нічия в матчі, тому що в рапід і в швидкий в рапід і в бліц в мене більше шансів. Так мені здається, йому здається. Або, може, він просто не має бажання грати. Таке теж, бо я не хочу грати. Нічия, все, нічия. Ще одну партію відстрілявся, добре. Значить, але тут об'єктивно, це 4 і вперед. Просто от я дивлюся, от що чорні можуть зробити. Ну нехай чорні підуть король G7. Ну так, чорні G7. І що далі? F5? Короля ослабляти по сьомій горизонталі. Ну нехай F5 і що далі? F4? Ну побив пішка на E4 ще з'їм. Ну якось мені інтуїтивно зрозуміло, що в білих перевага. Ми домінуємо в центрі. І в нас є прохідний, а в чорних немає. В чорних немає жодних. G і F пішки потенційні прохідні, бо їм треба ще пройти поле F4 і поле G3.
Тому дивне, знову дивне рішення від Дінга, як на мене. В минулій партії, ну, там без ризику можна було грати. Тут якийсь ризик є, я згоден, якісь ризики або прохідні, важкі фігури, бо зна що може статися. Але в білих набагато кращі фігури. Він пішов ферзь Е5, тура Е8 і ферзь G3. Він бігає за тим ферзем, поміняємо, міняємось, міняємо. Він втікає, він каже, добре, я тоді стану тут. Гукеш відходить ферзь А5, нападає, він ходить А3, Гукеш ходить ферзь Б5. Але це не тому, що в Гукеша хороша позиція, а що далі? Куди ферзь іде далі? Що далі робити чорним? На b2 захищено, F5 зразу ми туру на d7 запустимо. Наш наступний хід тура d7. Ну, в білих проста гра. Він ходить тура d4. Добре, тура d4 хороший хід, напав сюди. Гукеш пішов ферзь e2, заскочив, він вертає, він ходить тура d2. Тура d2, Гукеш ходить ферзь f3. І тут знову, а він тут Дінг задумався на 12 хвилин, 11 каже, добре, нічия, тепер же ти хочеш мінятись, я бити не хочу, бо якщо тут побити, побити, то пішак на Е3 під боєм. І складно. Тут правильний хід був ферзь G5. Поставити ферзя на G5 і сказати, хочеш мінятись, давай. А як? Якщо ти ходиш H6, я тебе б'ю. Якщо ти ходиш F6, це дуже ослаблює сьому горизонталь, це погано. А я просто стою на G5. Якщо ти хочеш мінятись, ферзь F5, ферзь H5 здвоє, все. Ледь не єдиний хід за чорних король G7, білі просто ходять тура D7. Ні, король G7 це я логічний хід. Тура заходить на сьому, ферзь все тримає. І якщо H6, ну ніби нарешті вигнав, ферзь іде на C5, захистив сюди, напав туди, на H2 захищено, що ці тури роблять? Комп'ютер вже дає виграш за білих. Настільки в білих сильніші фігури. Тобто мене дивує це рішення Дінга, це, напевно, психологія. Або може він, знає, він відчуває, що він не може так довго грати, що він, умовно, 30 ходів може добре зробити, а 50 вже не зможе. Можливо, не знаю. Він просто пішов король c2 і каже, ну добре, міняємось. От вони і помінялись. Ферзь F4, Еф, і після F5 чорні отримали сильно захищеного прохідного з ідеєю зробити другого прохідного, без ферзів можна сміливо F5 ходити. Взагалі без ферзів жодної небезпеки немає. А тепер же G5 неприємно, бо якщо G5 ти поб'єш F4, ті пішаки можуть просто забігти. Тому він пішов H4, зупиняє G5. Партія продовжилась Е3, тура Е2, тура Е7, щоб прикрити Е3 і сьому горизонталь. Король D3 активізував короля, чорні здвоїлись. Ну і чорні хочуть поступово H6 вести короля. Дінг натомість H5 зробив хід. Взагалі не обов'язковий хід, можна було щось тут штовхати. Але тоді би було H6, G5, король G6, король G5, гра на три результати пішла. Він зразу пішов H5. GH теж не обов'язковий хід. GH, і після тура D5 напав на пішачка на F5, H4, почались гонки, тура F5, білих відновили матеріальну рівність, і тут партія закінчилась нічю, тура D7 шах, король C2. Ну, взагалі, майже всі турові нічийні, ще й коли порівну матеріалу при правильній грі.
Ось ще й таких висококласних шахістів. Коли я кажу помилка, це пів пішака помилка, щоб ви зрозуміли. Пів пішачка. Що таке пів пішачка? Ну, може, 0,7 пішачка. Один хід за партію помилка 0,7. Оце такий рівень гри. В інших матчах на чемпіона світу, зараз прямо вже пригадую, Карлсен не помниш, і просто слона віддав один хід, зівнув. Ще там щось. Тобто такі були зівки, настільки велике було напруження. А тут партії, ну, без, ну, зівків взагалі немає, є тільки от там от такі помилки. Король пішов на G7, тура G2 шах, король сховався назад, тура вернулась на E2, король висунувся, тура G2 шах, король назад, тура E2, король G7 і погодились на нічию. Тільки Дінг в цій партії міг виграти. Він зловив на варіант, він знав більше, ніж Гукеш, об'єктивно отримав хорошу позицію, заснув на 40 хвилин, вирішив, ну, скажімо так, так в мене бувало, що коли я дуже довго думаю, вже там починає щось закручуватись в голові, вже там здається якісь, ой, там щось, отам щось, злякався. І, можливо, дійсно після 40 хвилин думання найкраще, що Дінг міг зробити, це нічия. Або 40 хвилин за контроль часу 120 хвилин на 40 ходів. 120. Це 80 хвилин. 120 хвилин це 8... 100, ой, перепрошую, не година 20, а 120. А, 120, це добре. 120 хвилин. Але 40 з чимось хвилин на один хід. То з таким тайм-менеджментом скільки таких ходів можна зробити? 3. А треба 40. А так 3. Ну, настільки неймовірна пропасть. В 10 разів забагато він подумав. І, можливо, вже в тих обставинах правильно було дійсно йти на нічию. Але, ну, я тут стараюсь так якийсь більш-менш об'єктивний показати, але трошки психологія дуже важлива в таких матчах. Можливо, Дінг зберігає собі енергію, не знаю, подивимося. Тобто тут я цілком бачу, як Дінг ось цієї нічия, нічия, і вже Гукеш, може він розуміє, а, он, можливо, ще така думка мені щойно прийшла. Гукешу всі пророкують перемогу. Він фаворит і по рейтингу, і по віку, і по стрімкості зростання, і по всьому. Наймолодший чемпіон світу за всю історію може стати. Ого-го-го-го. От, і Дінг розуміє, наскільки це тисне на нього, а без перемоги ти не станеш чемпіоном світу. От, і от Гукеш сьогодні перегнув палку ходом ферзь h4. І, можливо, Дінг шукає такий момент, щоб він аж ще більше помилився, щоб тоді тим скористатись. Ну, або він дуже просто грає, як нічия мене влаштовує в кожній партії. Можливо, це його стратегія. Отже, на цьому все. Шоста партія закінчилася в нічию. Дінг мав перевагу кілька разів, але нічия. 3-3 рахунок. Будемо слідкувати за цим матчем. На цьому закінчую. Підписка вас, дзвіночок, лайк, що там ще є. Спонсорство, хто чим може, поможіть. Українському ютубу, українським шахам. На цьому закінчуємо. Слава Україні! Перемога буде за нами.